Привіт, дівчата! Сьогодні у нас з вами український адвент-календар. Ми з вами розпаковували адвент від Патрісії Лідо, який просто нас розчарував, ну геть зовсім. Але я думаю, що сьогоднішній адвент-календар нас з вами не розчарує. У нас сьогодні адвент-календар від HOLLYSKIN. The Great Hits. Я не пам'ятаю, в тому році було 24 продукти чи 12. В цьому році вони поклали 12 продуктів, але ви знаєте, доволі він важкенький. І я так розумію, що нас тут чекає багато повнорозмірок. Мені цей адвент нагадує якусь карусель, знаєте, карусель хітів, карусель прекрасних продуктів. Я сподіваюсь, коли ми розпакуємо, нам все з вами всередині дуже і дуже сподобається. Відкриваємо. По колу розташовані продукти, дійсно в такому вигляді каруселі. Будемо крутити зараз наше колесо фортуни. І є ще серединка. Я знаю, що в серединці в нас картки з різними або побажаннями, або з різними завданнями. Ну, можна грати. Потім, я думаю, ми доберемось і до карток, а все ж таки починаємо з продуктів. Ну і, звісно, починаємо з номера 1. В номері 1 це в нас крем для рук So Soft. Такий самий кремчик для рук нас попадався і в минулому адвент-календарі. Непоганий такий базовий крем для рук. Перший номер і відразу повнорозмірочка. Це дуже і дуже приємно. У нас тут все дуже-дуже просто. Ми будемо рухатись просто по колу. Поряд з першим номером другий номерочок. У нас тут все по черзі, знаєте, так, годинничок такий. Що там? А ну дивіться, що там? О, що тут таке? So Clean, крем для вмивання. Все в одному. Молочко крем для вмивання для того, щоб зняти косметику. І цей крем, це молочко для вмивання знімає sunscreen. Додатково навіть таке написано. І для того, щоб шкіра наша залишалася зволоженою. Ніякого аромату не відчуваю, так, знаєте, якось аромати вітають в цій коробочці, і якогось додаткового аромату я не відчуваю, наче цей крем, це молочко для вмивання нічим не пахне. Що в нас в третьому номері? Ну, знову якась туба. Охолоджувальна ліфтінг-маска для боротьби з набряками. Ой, класна яка штука! Слухайте, це дуже класнюча штука. Екстракт артішоку та центели. Якщо вона буде дієва, то вона може стати маскою на постійній основі, бо в мене, знаєте, з віком трошки З'являються інколи набряки, і мені дуже доречна буде ця маска. Тут 100 грамів в цій масці. Не знаю, повнорозмірка чи ні, ну так виглядає, наче як для маски може і повнорозмірка, хоча може і 200 грамів в повному розмірі. В повному розмірі. <laughs> Трошки заговорююсь, вибачайте, дівчата. Це класний номер. Четвертий номер. Рисовий тонер з центелою і гіалуроновою кислотою pH 5,5 для будь-якого типу шкіри. Ну, це точно не повнорозмірка, це точно десь половиночка. Приємно, так, знаєте, якийсь пудровий такий аромат, приємно пахне тонер. Буду пробувати. Тонери я дуже-дуже полюбляю. Тим паче з центелою азіатською. До речі, моя шкіра прекрасно сприймає саме цей компонент. Так. Номер 5. <laughs> Блін, він все ж таки важкенький. Відкриваємо. Кислотний шампунь для глибокого зволоження шкіри голови. Цікаво, наскільки гарно буде промивати шкіру голови. В мене волосся, саме волосся дуже-дуже сухе і потребує зволоження, а от шкіра голови, ну, дуже швидко жирніє. Нові шампунчики я пробувати люблю. Так. І шампуня, до речі, в минулому адвенті не було. Номер 6. Цього точно не було. Cherry Blossom дезодорант з пребіотиками та гіалуроновою кислотою, не містить алюмінія і не містить алкоголя. Ой, оце я дуже хочу спробувати. Так, як він тут відкручується? Ой, дійсно пахне вишнею. Дуже смачно пахне вишнею. Це я дуже хочу спробувати. Для мене дуже цікава штука, бо в мене на всі антиперспіранти, на дезодоранти, які містять алюміній і які, не дай Боже, містять алкоголь, містять спирти, в мене йде алергічна реакція. Тому для мене дуже буде доречний такий дезодорант. Номер 7, щось невеличке. В нас був рисовий тонер, тепер в нас рисовий крем. Відновлювальний крем для обличчя з центелою азіатською та рисом. В додавання до нашого тонера, я думаю, буде дуже чудово. Номер Восьмий. Що в нас в номері восьмому? Butter для тіла з маслом ши, Rich Cream, живильний крем, butter для тіла. Для мене він навіть занадто живильний. Дев'ятий номер. Шимер спрей. О, від HOLLYSKIN у мене ще шимерного спрею для тіла не було. Так. О, якось фруктово пахне. Давайте спробуємо. Розпилює гарно. Побачите, ну, блищить рука, шимер я бачу, да, розпилює шимер. І мені подобається, що він не масний. Має дуже приємний запах такого, знаєте, якогось парфума. А що це ми з вами так швидко? Слухайте, я навіть і не помітила, знаєте, я так ще розігналася, а тут вже 10, 11, 12, останні три продукти залишилися. Оце я щось так розігналася. Да. 24 мені подобається більше, ніж коли 12. Що у нас в 10 номері? 17 в одному. Термозахист для волосся у вигляді спрею для будь-якого типу волосся. Майже все. 11 номер. Слухайте. Опа, відкриваємо. Що там у нас? Ух ти. Гінко білоба. Глибоко очищувальна гідрофільна олія з екстрактом гінко білоба. Дуже цікаво попробувати. Слухайте, здається, таке враження, що вона трошки протекла. Щось я тут відчуваю, таке, знаєте, легку-легку олійку. Не таку сильно масну, а таку легеньку. Трохи є. Трохи є, трохи протекла олійка. У нас останній 12-й номер. Як швидко, слухайте, я щось навіть не очікувала, що так раз-два і розправимось ми з цим адвент-календарем. Ну да, 12 номерів, не 24. І що тут в нас? Боже, знову для зняття макіяжу, для очищення обличчя. Це в нас вже який? Третій, да, продукт? Да, у нас третій вже продукт для очищення обличчя. Це в нас ензимна пудра. Ензимна пудра Angel Skin. Пілінг клінсер, ну це зрозуміло, з амінокислотами, папаїном, алантоїном і лікоподіум. Не знаю, що це за інгредієнт, чесно. Але дуже хочу спробувати. Дуже хочу спробувати. Я ензимні пудри полюбляю.
Дістанемо серединку, подивимося, що там у нас в серединці, що в нас тут містилось. Так, тут в нас набір карточок, дві синенькі і інші рожеві. На синеньких в нас правила гри для коли грають декілька людей, і правила гри, коли ти граєш наодинці. Ну, давайте просто-напросто рандомно там на бум витягнемо якусь картку, почитаємо, що там. Що в нас тут попалося? Боже, якась така картка. Через що у тебе востаннє лилися сльози? Для мене дуже сумна картка, якщо чесно, бо з сумного приводу в мене лилися сльози не від щастя. Давайте я спробую ще раз. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Наче цього не було. Не хочу я згадувати сумні речі, бо адвент мені сподобався. Давайте подивимося, що в нас. О, ну оце вже набагато краще. Назви 5 речей, які сьогодні роблять тебе щасливою. Боже, в мене сьогодні 12 речей, які, я сподіваюсь, зроблять мене щасливою. Знаєте, наразі мені не так багато треба, щоб відчути себе щасливою. Ну, я думаю, як і всім нам. Вранці проснувся, побачив сонечко чи навіть хмарки, просто відкрив очі і зрозумів, що все в порядку, ти живий і здоровий. І це вже робить мене щасливою. Такий час, що хочеться просто-напросто жити одним днем і радіти кожнісінькій хвилині. І я сподіваюсь, що моє сьогоднішнє відео додало вам радісних моментів, додало вам приємних моментів. Ми ще з вами зустрінемось в другій частині цього відео, де ми обговоримо дійсно. А ви знаєте, я тут так подумала, що для того, щоб затестити мені більшість цих продуктів, мені потрібно буде трошки більше часу. Так що, напевне, ми зробимо окреме відео, де ми все обговоримо. Де після мого затесту я поділюсь з вами враженнями від продуктів, які нам попалися в цьому році в адвенті від HOLLYSKIN. А зараз, так, щоб завершити це перше відео, ми все ж таки порахуємо, чи вигідний був цей адвент-календар. Адвент-календар на будь-яких платформах, на будь-яких маркетплейсах і на офіційному сайті коштує однаково 2,5 тисячі гривень. Увсюди. Ніде ніяких знижечок не було.
Коли я обчислила все наповнення, в мене вийшло 3085 гривень і 40 копійок. І ми з вами маємо вигоду в цьому адвент-календарі 585 гривень 40 копійок. Доволі непогана вигода, хочу я вам сказати. Мене адвент-календар поки що порадував. В нас є, знаєте, ціла лінійка по догляду за обличчям. У нас є масочка, яка прибирає набряки, і в нас є дещо для волосся. Знаєте, такий комплексний підхід. О, і да, і в нас є дезодорант, як я могла про нього забути. Мені наповнення поки що дуже імпонує. Напишіть в коментарях, як вам, чи сподобався вам цей адвент-календар, чи сподобалось вам, як він виглядає зовні, чи сподобалось вам наповнення цього адвент-календаря, і чи купили б ви собі або на подарунок такий адвент-календар. Чекаю на ваші коментарі. Ну і, звісно, хто додивився це відео до кінця, не пожалкуйте вподобаєчки. Це 2 секундочки, а мені дуже-дуже приємно. На все добре, гарного вам дня, щасливих вам сьогодні моментів, як завжди, обов'язково тихої вам всім ночі.